Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож до країни під назвою Транспорт. Подивіться на малюнки і скажіть, що ви на них бачите? Піч Ємелі, ступа Баби Яги, чоботи скороходи, килим літак, карета, летючий корабель. Це все казкові засоби пересування. Чи можемо ми назвати це транспортом? Так, це казковий транспорт. А зараз в сучасному житті ми можемо користуватися таким транспортом? Звісно, ні. Він існує тільки в казках, тобто він вигаданий. Але ми можемо користуватися різними видами сучасного транспорту – наземного, водного та повітряного. А чи може транспорт рухатися сам, без людини? Ні. А як називається людина, яка керує автобусом та автівкою? Так, це водій. А хто керує потягом? Так, це машиніст. А хто керує літаком? Вірно, це пілот. А хто керує кораблем? Так, це капітан. А хто керує космічною ракетою? Звісно, це космонавт. Отже, ми сьогодні дізналися, що в казках існує казковий транспорт, яким людина користуватися не може, тому що він вигаданий тільки для казкових героїв. Але в сучасному житті є багато видів транспорту, яким ми можемо користуватися із задоволенням. І керують цим транспортом представники важливих професій – водій, машиніст, пілот, капітан та космонавт. Дякую за увагу. До побачення!